Уже вдруге у стінах Свято-Успенського кафедрального собору проходить благодійна виставка-продаж творів мистецтва полтавських митців. 4907 гривень приніс перший аукціон, який закінчився 1 березня. Отримані кошти спрямовують дітям, батьки яких загинули під час проведення антитерористичної операції.
Наш обов'язок пам'ятати про цих діточок, сприяти, допомагати, тому що батьки їхні на небесах сьогодні. Ми сподіваємося, що в Царстві Небесному будуть наші воїни, і Бог буде до них милосердний. А дітей ми маємо підтримувати.
На виставці представлено понад 50 творів мистецтва, 8 з яких організатори продали у перший же день. Вартість робіт коливається від 100 до 3000 гривень.
Ми дуже дякуємо художникам, що відгукнулися в тому, щоб ціни були якомога невисокі по вартості фарби та полотна, ну, можливо, часу їх там якогось, що вони працювали. І, наприклад, є тут роботи, які взагалі в салонах коштують 3 тисячі гривень, то сьогодні у нас вже продана була така за 1000 гривень.
Виставка-продаж не лише можливість насолодитися роботами полтавських митців, це шанс допомогти 56 сім'ям Полтавщини, які залишилися без своїх захисників.
Це можливість полтавцям віддати шану тим людям, які дійсно загинули за свою батьківщину і за те маленьке частинку батьківщини, в якій ми зараз знаходимося.
Організатори запрошують всіх небайдужих полтавців долучитися до аукціону, який триватиме упродовж 2 місяців.